Вітаю всіх на своєму каналі. Як завжди, дуже вам дякую за ваш час, за вашу присутність, за коментарі, за підписки. Ну що, так як і всі давно пророкували, не тільки я, багато хто казав, що війна поступово буде переходити на територію Росії. Ну і всі знають ті вчорашні новини, що там три підрозділи «Свобода Росії», РДК і Сибірський батальйон, здається, я вірно їх назвала, об'єдналися і рушили деокупувати від путінського режиму Росію. Давайте запитаємо, що до чого, як далі буде розвиватися події, як це вплине, припустимо, на перебіг тих виборів, що будуть на Росії. Ну, в общем, все, що карти покажуть нам з приводу вчорашніх подій, що відбулося в Росії. Так, ну, так і запитаємо, що до чого і як далі будуть розвиватися. Спершу як, спершу що до чого, отак от, потім як. Що до чого, що до чого. Ну, дивіться, перша карта шість жезлів – це про те, що у людей, ну, якби люди вирішили зробити те, на що дуже давно вони сподівалися, і це ж ми знаємо, це вже не перший похід цих об'єднань. Це такі собі відважні хлопці, відчайдухи, які проти путінізму взялися за справу. Ну і тут є така велика надія в них, що вони все ж таки отримують бажане, бо шістка жезлів – це все ж таки, ну, карта якоїсь певної перемоги, тобто щось здобути. Далі в нас шістка кубків – це просто, як би кажуть, що це повторення ситуації. Я не пам'ятаю, здається, восени 23-го року, так, оцей рух якби заявив про себе, от, і там вони рухалися по Шебекіну, здається, от, ну, десь заходили в російські населені пункти, звільняли їх від путінського режиму, там, де вдало, де не вдало, де не дуже вдало, де дуже гучно, де не дуже. Тобто це тут показано зараз, що це повтор ситуації, так. Це люди, які не відступлять від своїх планів, і вони зараз дуже мотивовані і йдуть, ну, якби за своєю славою для того, щоб врешті-решт, щоб це був якийсь певний мир, обнулення ситуації. Тобто люди щось хочуть довести до кінця. Все ж таки карта мир – це останній аркан в колоді, тобто це те, що якби завершення якесь, тобто вони повні наснаги повторити своє дійство, але вже не так мляво, скажімо, а вже, ну, тобто, знаєте так, ми розпочинаємо, ми впевнені, що ми досягнемо слави і дійдемо до певного логічного кінця, скажімо так. Ну, ще що тут нам покажуть карти.
Проплачена ситуація, об'єднання. Карти дуже добрі, мені нравиться дуже, тому що тузи – це є шанси, можливості, це активація якихось сил. Що тут можна сказати? Ну, за цим дійсно стоїть Україна, яка підтримує, фінансує. І окрім України іще хтось. От всі ці підрозділи, вони ж, розумієте, вони ж не можуть діяти самотужки. Ну там так, скільки-то там сотень хлопців об'єдналися і пішли. Треба ж якесь підкріплення, треба якесь об'єднання, фінансування, врешті-решт, якісь ресурси повинні бути для того, щоб оці дії якби перетворити в життя. То карти кажуть, все це є. Тут, ви розумієте, тут такий величезний потенціал, є певний намір, план, стратегія і дуже рішучий настрій. Хто там вивчає таро, дивіться, два тузи поруч. Туз мечів – це, ну, про війну, про бойові дії, і туз жезлів – це коли є певна розробка, якась стратегія, рішення, якийсь план дій, який ніхто не збирається полишити позаду. Тобто, якщо б ці люди не зустріли на своєму шляху, вони будуть просуватися, вони будуть діяти, тому що є підкріплення, є якісь вказівки, є фінансування. Ну і, в принципі, тут якби такий рух почався, який доволі таки вселяє оптимізм. Отак от. Тобто те, що показують от про оцих вояків, так, це, ну, хто не в курсі, це росіяни, які налаштовані проти Путіна. Так, вони об'єднуються, у них там є певні угруповування, вони по-своєму там називаються, їх підтримує Україна, і вони проводять деокупацію, звільняють населені пункти від путінського режиму. І от оце все дійство мені показано. Головне, що тут люди повні наснаги, ентузіазму і мають дуже добру фінансову підтримку. Ті ж танки вони отримали, озброєння, грошове підкріплення, людям за це ж дійсно і платити треба. І ось бачите, оце двійка кубків – це коли об'єднання, альянс, ми разом діємо, ми в співпраці, в співдружності такій. Ну так от. Добре, ну тепер головне, те, що там вже відбулося, ми побачили по телевізору, так, показали, як там рухалися ті танки, як там хтось за вікном, за шторками тремтячим голосом казав, танки пішли. Ну, ми, звісно, не радіємо переляку людському, але ж, можливо, до росіян щось дійде, як нам ці 2 роки, коли по нашим вулицям їздять танки за цими жахливими зетками. Дивимося реакцію в Кремлі. Реакція в Кремлі.
Радує мене башта. Реакція в Кремлі щодо цих подій в їхніх населених пунктах. Ну, дивіться, незважаючи на те, що, ну, от я сама особисто читала в телеграм-каналах, вони там, знаєте, взагалі якось цю тему не висвічують. Єдине, що вони там показали, якийсь там у них нафтозавод вибухнув, так, дрони туди прилетіли, якось так. Ну, якесь там пошкодження і тихо. Ну, ми знаємо, що дійсно їм заборонили висвітлювати ці події, причому так дуже суворо. І от, незважаючи на те, що в медіа дуже якось скромно самі росіяни розказали про ці події, і взагалі вони заявили, що там збили всі безпілотники, постраждалих немає, руйнацій ніяких немає, але в Кремлі гвалт. Ми бачимо першу карту вежа. <clears throat> Це таке, знаєте, от оці карти читають, уражене самолюбство. Тут крик і розборки лунають, ну, чому допустили таке, і саме перед виборами, і що буде далі, отут, ну, конфлікт, тут конфліктна ситуація, і тут йдуть розборки. Скоріше всього, пара-трійка якихось посадовців, генералів злетять зі своїх крісел, розпрощаються з погонами, тут хтось буде покараний за такі дії. Ну і тут же ж планують якусь хитрість діяти так, щоб не допустити подальшого просування. У них, до речі, там слабкий ресурс от у тих населених пунктах, куди зайшли оці групи хлопців. Ну, тут, бачите, п'ятірка монет, там немає ресурсу для того, щоб це зупинити. Хоч тут і є таке розуміння, що треба зупинити, ну, але ж тут є карта страху, боягузтва, і діяти не відкрито, а якось, ну, окольними путями. Вони не знають, скільки насправді людей може іще піднятися вслід за оцими угруповуваннями, які вже є. Ну, це вже дуже серйозна проблема. А, до речі, там я дивилася в новинах, що поліція, там, яка знаходилася в Белгороді, в Курську, і якісь там були, ну, військові їхні угрупування російської армії, то вони почали тікати. Вони дійсно просто таки почали тікати, тому що їх там дуже мало. Ну, отак от. Дивно, да? Здавалося б, це ж якби прикордонні такі міста, які теж треба якось, ну це я так, знаєте, як з боку росіян дивлюся, їх треба було б якось захищати, але там якось чогось немає по п'ятірки пентаклів. Просто не вистачає ресурсу, щоб дійсно діяти якийсь дуже активний супротив проти цього Легіона Свободи Росії. Отак от. І тут в Кремлі така серйозна проблема, дилема, особливо перед виборами.
І тут, до речі, тут йде паніка, і бояться, що зупиниться. Ну, тобто, що, можливо, це якось вплине на вибори, якось це все зірве. Тобто, дійсно, тут є страх. Неможливо сказати, попри все те, як вони там на цю подію реагують спокійно, ну так, як кажуть, да? Але насправді ні. Насправді там криша рве у всіх, так не повинно бути, не освічувати, не показувати, закрити всім роти, щось робити, якось подавити. Ну, це все. Ну, давайте дивитися, як будуть розвиватися події далі. Що буде далі? Страшний суд. А взагалі, ви знаєте, дивіться, які аркани йдуть. Карта мир. Ну, я орієнтуюся по старшим арканам. Мир, башта, страшний суд, карта мага. Тобто це такі, знаєте, події, вони неабиякі, вони мають дійсно якийсь вплив. Ну що, як буде далі діяти оцей Легіон Свобода Росії? Продовження буде, по страшному суду буде. Цілі у цих хлопців дуже серйозні, і плани дуже серйозні. Вони, як я вже казала, з дуже серйозними намірами дійти до своїх конкретних, ну, до цілей, тобто завершити. По карті миру те, що ми почали, ми завершимо. І оце я питаю, що будуть далі робити, будуть діяти. Зараз цих людей стане трохи більше, дійсно. А я вам казала, що тут от є страх, що хтось приєднається. До цих людей будуть доєднуватися тих, кого, припустимо, ще вчора не було в цих угрупованнях. Тут є доєднання певної кількості людей. Тут знову ж таки кажуть, що ці угруповання зараз краще озброєні, ресурси є. Страшний суд – це карта неминучих дій, тобто обов'язково будуть якісь кардинальні зміни. Ну що, вони будуть просуватися далі, тут немає карти зупинки. Ось коли я дивилася, що коїться в Кремлі, то тут мені показали четвірку мечів, тобто зупинка. Щось їм треба зупинити, щось іде не по плану. А коли я питаю про цей Легіон Свободи Росії, тут навпаки, активні дії, вони будуть просуватися. Тут нема зупинки. І ось страшний аркан Маг, він каже, прийшов час діяти. І тут от вони не дарма обрали час перед виборами, мають надію, що люди будуть доєднуватися. Тут у них дуже добрі можливості. Дивіться, шанси. Я чого ну, ще думаю по путі, про що казав цей туз. Люди додаються, тому що є можливості, є людям дати зброю, є що дати. Звертаємо увагу, в розкладі випало вже три тузи. Тузи – це дуже добрі шанси, це можливості, це стратегія якась нова. Отак от.
Ну що, будемо надіятися. Дивіться, восени 23-го року, так, здається ж, восени це було, так, була спроба, верніше, оцього Легіона Свободи діяти. Вони якби промацали ситуацію, ну, можливо, врахували якісь нюанси, і зараз от вони настільки повні сил, ентузіазму діяти. Таке відчуття, що ця група людей, і ще хочу сказати, чекає ще якусь підтримку чи якусь відмашку. Тримайтеся міцніше в своїх кріслах, де ви дивитеся мене, чекають саме від Кремля, я б тут би сказала. Так і так, тому що в кремлятнику є люди, які теж хочуть змін. Так? Це все я вкупі читаю оці карти, бо це якась хитрість є. І в Кремлі є люди, які теж допомагають цьому руху. Теж допомагають. Вони якось чи підказують що, чи коригують щось, чи навпаки, це, ну не навпаки, а кажуть цим ось хлопцям, ну, допустим, коли рухатися, коли зупинитися, коли влучний час. Ну, тобто якась інформація тут іде. Там в Кремлі є люди, які теж хочуть зміни, я вам хочу сказати. Тепер питаємо, чи якось завадить це виборам на Росії, чи завадить це виборам на Росії? Та ні. Дарма, що тут стоїть карта смерть, це є якраз трансформація, тобто і смерть, дивіться, ієрофант. Ієрофант – це вища посада. Вибори тут відбудуться. Ну і, звісно, оберуть кого, ми вже знаємо. А от після виборів що може бути? Чому? Дивіться, от коли є смерть і королева жезлів, це підлаштуватися під зміни. Смерть і трійка кубків – це зміна оточення. Смерть і ієрофант – це зміна керівництва внаслідок непередбачуваних трансформацій. Тобто, якби відбудеться глобально, тобто вибори відбудуться, однозначно, вони це мають зробити, так? А от після виборів будуть більш цікаві події, тут все якось буде мінятися. Ну, звісно, нам би дуже хотілося, аби оцей переворот, який затіяли ці легіони російські, аби він відбувся перед виборами, щоб того чорта не посадили на трон, так? Аби ті вибори були зірвані. Ну, але ж таки, мені показано, що вибори будуть. Відбудуться вибори. Дивіться, і карта диявол. Диявол – це таке спустошення, насилля, маніпуляція, зусилля якісь перед катастрофою. Знаєте, їм треба встигнути посадити свого чорта на трон. Отак от. Тут іде така гра з вогнем. Знаєте що, давайте от почекаємо. Тут такі несподівані, непередбачувані події будуть і до виборів, і після. Все ж таки до виборів ще є декілька днів, тут ми щось будемо чути ще.
Ой, давно ж казали, що ось оце політбюро зі своєю ордою будуть терпіти крах, розвал. Ось так воно, оце скоріше воно все йде. Тут, бачите, і страшний суд, і смерть, і башня, і диявол, і ієрофант. Тут йде така руйнація глобальна. Диявол тут, знаєте, мені він тут так подобається в цьому розкладі. От він саме про руйнацію тут каже, про якийсь страх, про брехню, про захоплення влади. Давайте так, трошки почекаємо, будемо спостерігати, от що до чого і про що саме тут оце мені шепоче оцей 15-й. Бо тут події будуть як до виборів, і після виборів. І я вам ще хочу сказати, що навіть якщо того Путіна, ну не навіть його посадять на трон, він дійсно займе свою посаду, він буде, але він буде там недовго. Тут така буде в них трансформація глобальна. Будуть люди мінятися, і врешті-решт вони дотасують ту колоду свою настільки, що навіть і сам Путін злетить зі свого трону. Ось побачите. Хоча ми знаємо, і ще раз кажу, це не Путін, це його двійник. Путіна справжнього вже давним-давно немає. Тут або це оголосять, ну тут немає верховної жриці, та карта, яка вказує на таємницю, яка, можливо, скоро спливе. Але тут просто самі по собі карти падають в таку позицію, що будуть дуже серйозні зміни, які нас дуже потішать. Давайте дочекаємося. Я вам дуже дякую за увагу.